Леонід Глібов, «Муха і бджола». Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку, вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько.
Добрий день, От ти ж хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій.
каже їй.
Та ніколи мені сидіти, вже час до пасіки летіти, далеко від села.
Яка погана на світі доленька твоя.
муха каже,
Раненько встанеш, пізно ляжеш, мені б отак змарніла б я, завжди ж би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко родини, такої гарної години ніколи не втирай я. Та їм, та ласуй доволі, не те, що клопоти о полі. І плідна праця твоя.
На річ таку бджола сказала.
Нехай воно і так. Та тільки ось що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся, чи до їжі доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь.
Стару новинку, десь довелось тобі почуть, запевне, дурня дурня слуха.
каже муха,
Велике діло прожнуть. Якщо я не двері, тоді в квартирку, або заліжу в іншу дірку і зась усім.
Нехай ця байка мухам буде, щоб не сказали потім люди, що надокучив їм.